Операція США у Венесуелі, щорічна виставка CES та новий рекорд на автомобілі Тесла. Ну, а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. Давайте почнемо з основного. Головна тема цього тижня – Венесуела. І я розумію, що багатьом вона вже, мабуть, трохи піднабридла, але я спеціально увесь тиждень уважно слідкувала за новинами, щоб підібрати для вас лише найцікавіше. Тому давайте розбиратися. Отже, давайте почнемо з того, що зараз відбувається, власне, в самій Венесуелі. Наразі в країні запроваджено надзвичайний стан. У столиці Каракасі ситуація залишається нестабільною. Люди побоюються можливої гуманітарної кризи, тому шикуються в черги в магазини за продуктами першої необхідності. Одразу після операції США в окремих районах були перебої з електрикою та водою, але вже усе плюс-мінус стабілізувалося. Втім, зараз вулиці Каракаса патрулюють загони так званих колективос. Це провладні озброєні угрупування, які часто зупиняють перехожих, розпитують, перевіряють телефони і таким чином намагаються виявити опозиціонерів. Тож, на відміну від загального піднесення за кордоном, де багато хто радіє усуненню Мадуро, всередині країни настрої зовсім інші. Тепер, що відбувається з самим Мадуро? Наразі він і його дружина Силія Флорес перебувають у спеціальному слідчому ізоляторі в Брукліні у Нью-Йорку. Їх утримують окремо в різних камерах у повній ізоляції. У понеділок, 5 числа, обидва з'явилися у федеральному суді Мангеттена, де їм зачитали обвинувачення за чотирма основними пунктами, серед яких наркотероризм, змова щодо ввезення кокаїну, торгівля наркотиками та інші федеральні злочини. Обидва заперечували свою провину, назвавши себе невинними. І тут є кілька досить цікавих деталей. По-перше, DEA – правоохоронний орган, який, власне, і займається справою Мадуро. Ви вже могли його знати за серіалом Breaking Bad. Це те саме управління боротьби з наркотиками, яке ганялося за Хайзенбергом. Тому, якби вся ця історія відбувалася в серіалі, гіпотетично Хенка могли назначити на ось цю справу. Хоча навряд чи. По-друге, сам процес захоплення і перевезення Мадуро із Венесуели в США став досить резонансним. Наприклад, коли Трамп запостив ось цю фотку з Мадуро, де той одягнений у сірий спортивний костюм Nike, у модних навушниках та з пляшкою води. На сайті Nike ось ці костюми розкупили буквально за лічені години.
Але якщо ми вже заговорили про дружину Мадуро, Сілію Флорес, варто вам розповісти трохи про її бекграунд. Сілія Флорес далеко не найпростіша перша леді. У Венесуелі її вважають за краще називати перша бойова леді. По суті, США звинувачують її практично в тому самому, що й Мадуро. У отриманні хабарів за сприяння наркосхемам і в маніпулюванні роботою венесуельського антинаркотичного агентства. Іншими словами, американська сторона вважає, що вона покривала наркотрафік на найвищому рівні влади. Однак тут цікаво не скільки сама Силія, скільки її родичі, бо, походу, кримінал – це в них справа сімейна. У 2015 році на Гаїті поліція заарештувала двох її племінників – Ефраїна Антонія Кампа Флореса та Франсіско Флореса де Фрітаса під час спроби організувати перевезення до США 800 кілограмів кокаїну. Або ось інший родич Карлос Ерік Мальпіка Флорес. З 2018 року він перебуває під санкціями Панами за відмивання грошей і фінансування тероризму. Так що ось таке от в неї кримінальне сімейне дерево. Тепер поговоримо про найцікавіше, як на всю цю операцію відреагували трампісти і демократи. Ну, в таборі прихильників Дональда Трампа панує відвертий тріумф. Консервативні коментатори називають захоплення Мадуро рішучою перемогою. А сам Трамп заявив Fox News, що спостерігати за операцією було просто amazing.
And it was an amazing military feat that took place yesterday. Think.
Демократи ж, що, мабуть, цілком очікувано, сприйняли дії президента доволі холодно. Їхня головна претензія полягає в тому, що Конгрес ніяк не був попереджений про проведення операції. По суті, Трамп просто взяв і самостійно віддав указ почати бомбити Каракас. Крім того, демократи апелюють до того, що операція у Венесуелі відволікає увагу американців від внутрішніх проблем США. У результаті демократи опинилися в доволі такій складній ситуації. Якщо вони виступають проти дій Трампа, це виглядає так, ніби вони фактично захищають Мадуро, якого самі ж роками називали диктатором. Якщо ж вони підтримують операцію, то погодяться з тим, що президент може одноосібно розпочинати воєнні дії, ігноруючи Конгрес і навіть міжнародне право. Тому вони якби критикують не сам результат, а спосіб. Не те, що було зроблено, а як саме це було зроблено. Ще окремою темою стала історія з фотографіями Трампа під час операції. У момент бомбардування Каракаса він і його найближчі соратники перебували в Мар-а-Лаго, у спеціально облаштованій темній кімнаті, звідки вони в реальному часі стежили за подіями. Очевидно, це була така відсилка до фотографії Обами під час операції з ліквідації Осама Бен Ладена.
Так ось, на одній з цих фотографій з Трампом та Пітом Гегсетом на задньому плані засвітився Твіттер. Ось тут. Великий твіттерський емоджик. Пізніше з'ясувалося, що на екрані тоді було відкрито аккаунт твіттерських осінтерів, які за розрізненою публічною інформацією намагалися зібрати загальну картину того, що насправді відбувається в Венесуелі. Тож Трампу було важливо розуміти, як саме ця операція виглядає в очах усього світу. Головне ж питання все ще залишається відкритим: що буде з владою у Венесуелі далі? Формально обов'язки президента зараз виконує віце-президентка Дельсі Родрігес. За цей трохи більше ніж тиждень вона встигла висловитися то за співпрацю з Трампом, то проти неї. Але в цілому, начебто в неї особливо і немає ніякого вибору. Ще однією потенційною фігурою була лідерка опозиції Марія Каріна Мачадо, яка нещодавно виграла Нобелівську премію миру, яку так сильно хотів здобути Дональд Трамп. Але, як ми знаємо, Трамп її відкинув, заявивши, що вона не має достатньої поваги та підтримки всередині країни. Але має Нобелівську премію миру. Що ж, робити якісь прогнози на майбутнє я точно не буду. Аж надто швидко змінюється вся ця ситуація. Скажу лише те, що, можливо, ми з вами входимо в якийсь новий етап історії, де керуватиме Реалполітік. Фух, пропоную змінити тему на щось більш позитивне. З 6 по 9 січня цього року в Лас-Вегасі відбулася вже традиційна виставка користувацької електроніки CES. Минулого року цю виставку майже повністю затьмарили новини про пожежі в Лос-Анджелесі, і цього, мабуть, їй теж не дуже пощастило. Однак, що там по самим технологіям? Найяскравішою для мене новинкою цього року стала компанія LEGO, яка тепер випускатиме розумні детальки зі звуковими та світловими ефектами. У цей понеділок компанія представила нову технологію Smart Play, яка має оживити їхні конструктори. Головним елементом цієї системи буде Smart Brick. Це такі розумні деталі, оснащені електронними компонентами, які дозволяють детектити рухи та реагувати на них світлом чи звуком. Сама компанія назвала цю новинку однією з найважливіших ще з 1978 року. Тоді вони представили ті самі міні-фігурки, за які ми, напевно, найбільше і цінуємо компанію LEGO. На самій виставці технологію показали на прикладі набору із зоряними війнами, зокрема ось цим ось космічним кораблем Люка Скайвокера.
І ось, здавалось би, така класна і невинна новина. Але навіть тут компанію встигли розкритикувати. Основне побоювання полягає в тому, що нова технологія може заважати дітям фантазувати. Мовляв, вся суть LEGO завжди була саме в тому, щоб дитина сама додумувала історію, спираючись на власну уяву, а не отримувала її вже готовою. І варто відзначити, що це, блін, правда. В моєму дитинстві, наприклад, ось ці ноги LEGO-чоловічка виступали в ролі пушки на моїй базі. Особисто я, якби мені в дитинстві подарували такий набір, була б, безумовно, дуже рада. Але, дивлячись на те, як швидко зараз ростуть ціни на LEGO, впровадження Smart Brick виглядає не найкращим маркетинговим рішенням. Судити вам. Знайомтеся, це Девід Мосс. Американець, який нещодавно проїхав уздовж усієї Америки від Тихого до Атлантичного океану на своїй Теслі повністю на автопілоті. Як мінімум, саме про це він заявив в своєму твіттері. 31 грудня 2025 року Девід Мосс написав в своєму твіттері, що подолав шлях у 4400 кілометрів, який розпочався біля закусочної Тесла в Каліфорнії та закінчився у курортному містечку Міртл-Біч в штаті Південна Кароліна аж на іншому кінці країни. І як заявляє сам Девід, на це в нього пішло рівно 2 дні 20 годин. І за весь цей час він жодного разу не перехоплював керування машини. Мосс використовував FSD версії 14.2. Це останнє оновлення автопілота Тесла, що розшифровується як Full Self-Driving, тобто повне самоводження, повне самостійне керування. В Твіттері до нього очікувано одразу прилетіло дуже багато питань. І перше з них – це а чи сидів він за кермом? І за правилами системи, так, водій повинен сидіти на місці водія, оскільки функція FSD вимагає активного нагляду. Тобто ця функція не робить машину повністю автономною, ти все ще повинен бути пильним, щоб, якщо що, перехопити управління. Друге – це чи тримав він руки на кермі. Його публічне формулювання звучало як Zero Disengagements. І це не все одно, що hands-free. Він стверджує саме про відсутність перехоплення управління, не про те, що він їхав всю дорогу, взагалі не торкаючись керма. Тому тут хто як зрозуміє цю фразу. При цьому, за правилами Тесла, машина постійно стежить за увагою водія. Є камера в салоні, і в якісь моменти система може вимагати докласти легкого зусилля до керма. Інакше вона дає попередження і в результаті може взагалі вимкнути систему на одну поїздку чи на якийсь термін. Що ж, сподіваюсь, що наступного разу його маршрут виглядатиме ось так.
І на кінець дуже коротка, але дуже показова новина. Пам'ятаєте, як вже минулого 2025 року Дональд Трамп обіцяв випустити смартфон Т1 вартістю $499? Спочатку це мав бути повністю Made in America телефон, задизайнений і зібраний виключно в Сполучених Штатах Америки. І виглядати він мав ось так. Тільки в золотому кольорі, все як любить Трамп. Початковий план був випустити пристрій у серпні чи вересні 2025 року. Потім термін перенесли до кінця 2025 року, і ось вже настав 2026, і, як ви всі знаєте, пристрою досі немає. При цьому на офіційному сайті trumpmobile.com все ще можна внести предоплату в розмірі $100. Куди саме підуть ці $100, невідомо. До речі, якщо ви не знали, все та ж компанія Trump Mobile пропонує також послуги мобільного зв'язку, де щомісячна вартість становить $47 45 центів. Типу така відсилка на те, що Трамп 45-й і 47-й президент США. Багато про що говорить той факт, що це саме 47-45, а не 45-47. Хоча з хронологічної точки зору було б логічніше зробити саме так. Що ж, ну на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини. І все. Дякую за увагу.